Привіт, мої друзі! Сьогодні я листав, листав, шукав гру, в яку ми можемо пограти, і подумав, пограємо не тільки одну гру, а в багато ігор. І це буде три гри, які просто непонятні, які просто ненормальні і непонятні. Коротше, і я їх буду оцінювати від 1 до 10. Почнемо давайте з отакого, щось не розумію. Що це таке? Що це таке? Це за робокси? Да, ну добре, в мене цей. Зробимо це. Це перше будемо проходити без цієї штучки. Давайте далі, давайте. Це легко навіть. Це якась гра, як завжди. Оці такі ігри такі ненормальні. Де треба цей підніматись. Тут я вже не можу. Да, тут треба з цією штучкою робити це вже. Бо без цієї штучки тут вже неможливо. 15 рівень в мене вже, ну класно. Ну, кстати, така гра прикольненька. Прикольна, да. Я завжди думав, що ці такі від ігор, такі хоч якщо треба пригати, це просто такі ужасні. Але я поняв, що це вже не таке от і погане воно. Але тут і вже починається. О, дякую, дякую. Тут починаються проблеми. Тут я вже не можу перескочити. Ей, хтось мені поможе? О, дай, поможи мені, поможи. Ей, ну поможи мені. Ей, ну що ви такі там йдете? Поможе мені хтось? Ой, хочеш мені допомогти? Прошу, поможи мені. О, дякую. Тільки я ще не можу допригнути. Давай, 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 пригаємо. Ой, є, дякую. Дякую, ей, ей, якщо ти мій підписник, Сілі Білі, чи як це там? Сілі Білі 2, 3 точніше, то ти на відео. Дякую за те, що мені допомагаєш. Тільки я не можу щось. Це занадто важко. Ну і видно, пішов вже собі. Коротше, три <laughs> Боже. Ну, тепер я зможу це зробити.
А отут починаються вже. Хоча ні. 30 рівень дуже легко, якщо чесно. Ну вже не легко. Вже починаються проблеми навіть. Але скоро вже будемо це кінчити. Це. Давайте хоча б дійдемо якось. Давайте ще раз це зробимо. Що? І все, ми прийшли, ми виграли. Добре, коротше, оцінюю цю гру, ну так, 5 з 10, ну не найгірше і не найкраще. Давайте наступну гру. Це якась дивна гра. Я навіть не знаю, що тут треба робити. Але, блін, я серйозно не знаю, що тут треба робити. Що це таке?
Tung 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 sahur.
Що тут треба робити в цій грі? Я не знаю, я не розумію. Хтось мені скаже, що треба робити. Кстати, підпишитесь на канал і поставте лайк. Але серйозно. Що мені скаже, що тут? Ой. А, я вже починаю швидше бігати. Прикольно. Я розумію. І помер я. Кожну секунду в мене робиться воно швидше. В мене робиться більше цього. Як я поняв, якщо я пройду його всього, то в мене буде десь багато я получу. Коротше, я ховаюсь тут. Коротше, я ховаюсь тут. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Я спію? Да, я спію. Я вспів. Вона дуже швидка, ця куля. Але, блін. Спів. Да, я спів. Вона вже 40, 50 вже в цій швидкості. Ё-моё, ой, ё-моё, вона дуже близько. Єй, лети, лети куля. Що, одразу біжимо. Швидко. Ні, ні, вона появляється. О боже, ми не добіжимо. Це занадто важко, ей! Ну це занадто важко, ну ви издеваетесь? Це якийсь капець. Добре, давайте це пройдемо. Що це таке? А, воно зникає? Я поняв. Я поняв прикол. Я поняв прикол. Мені треба. Давайте тоді це спробуємо пройти.
Не, я не розумію, що тут треба робити. Давайте оце пройдемо, мені цікаво. Чи я це зроблю до кінця? Боже, це вже важко починається. Дуже важко. Я майже впав, тут вже впав, на жаль. У мене вже скоро буде швидкість 100. Да, вже 100 навіть. А мені подобається ця штучка. Я, боже, це дуже важко вже. Але я вже бігаю швидко. Це дуже, блін, важко. Ну, не знаю, давайте ще раз пройдемо. Скоро буду вже давати оцінку. О, як я вже далеко, але, блін, впав. Давайте, коли в мене буде 200 швидкості, то будемо давати оцінку. Давайте, давайте, давайте. Швидко, швидко. І напишіть в коментарях, в яку мені ще гру треба пограти. Я буду читати коментарі і дивитися, в яку мені ще гру пограти. Ні, о, ні, я впав! Давайте ще раз, бо я вже набагато швидше, ніж тоді був. Тут вже треба пригати. Бо по-іншому тут неможливо. Ой, ё-моё. О боже. Давай. Я зможу. Та ні, я був так близько. Я був так. Давайте ще раз, один раз. У мене вже скоро, кстати, буде цей рівень 200. Я якраз пройду. А, це я нажимаю, і це воно швидше так робиться, я понял. Та ну як я впав, ну блін. Коротше, гра. Давайте ще раз. Вибачте, але я мушу це зробити, мені це дуже подобається. Ця штучка, щоб бігати швидше, мені дуже подобається. Хочу так нарешті пройти, блін. А мені ще трошки осталось. Ну ні, ну я буду так близько, коротше. Гра 7 з 10. Мені нравилось, подобалось. І переходимо до наступної ігри, яка остання вже гра.
Що ж мені вона не подобається? Бо це якась отака от гра, де треба втікати від Six Seven. Ну, блін, ну, якась фігня. Що я тут можу купити? У мене вже 627 доларів. Я собі оце. І оце от, щоб швидше бігати. А як тут взагалі, а чого вони так швидко бігають? Знаю, тут треба уникати від Six Seven, і до мене летить якийсь зелений Six Seven, який, напевно, прилетів не з той країни. Добре, я вспію, я вспію. Я вспів. Там ще якийсь Six Seven зростився. А, то це звичайний. Як я не помиляюсь, SCP-067. Давай. Ей, там хтось велика. Ей, там, ей, хто там? Це якийсь олень. Прикольно. Ей, прикольно. Олень, боже, скільки їх. Ще цей Грінч. Ще один олень, ну боже, ну скільки вас? Якась просто армія йде, ну блін, ну що це таке? Якась армія. Ви бачите, скільки їх? Добре, нарешті ми можемо піти. Буде там цей зелений Six Seven, який дуже повільний. Ні, не вспів. Чи я вспів, може? Та, я вспів. Я вспів. Ні, я вспів, я вспів, я вспів. Я вспів. О, боже, я втікаю. Він за мною летить. Я ох, ё-моё, я майже помер. Якщо ви його доторкнетесь, то ви помираєте. Які це 13. Ні, не хочу. Йдемо. Я успів. Та, я виграв, я виграв, я виграв. Добре. Коротше. Ну, тут купимо собі оце от. І. Скільки це коштує? Та ви издеваетесь, знову жить за робокси, ну. Хочу оце купити, тільки в мене стільки грошей, блін, немає. Треба вигравати, коротше.
Скільки це коштує Роблоксів? Коротше. Ховаємося від Сіксевена, давайте ще раз пройдемо і будемо давати оцінку. В смысле, які єті? Боже, обманщики. Немає ніякого єті. Це за мною може? Ні, немає. Я помилявся, він серйозно мене вдарило ще. Він серйозно є ті Six Seven, я такого ніколи не бачив. Боже, ви издеваетесь. То єті, то кролик, блін. А, це цей з ФНАФа. Якщо ви не знаєте, що таке ФНАФ, це така гра хоррор. І фільм є такий хоррор теж. Не для. Я не можу це сказати. Не для дітей.
SCP-067.
Не для дітей. Ви издеваетесь? Ви собі жарти робите? Ви просто издеваетесь наді мною. Сильно, да? Я в мене слів немає. Які 250? О боже, я падаю. А це самі ще навіть не дійшло. Добре. Всім пока, хорошого дня. Я забула, що я. О, чекайте. Дивіться. Короче, починаємо гру на 6 10. Програла, програла. Я вам казав. Не казав, але це Семі гра червона. Тому всім пока, хорошого дня.